Добрий день, я Богдан Животченко, вас вітає школа україномовних навчалок, випуск тридцять четвертий. І сьогодні я розповім про віджимання без ніг. Базою для цього елементу буде уміння тримати горизонтальний опір з напівзігнутими руками, навчалка по ньому ось. Також непогано було вміти стояти в стійці на руках, але це вже не обов'язково, тим не менш навчалка по стійці на руках ось. Якщо хочете, щоб вам цей елемент було легше вивчити, то вивчіть ще цей елемент. Також даному елементу допоможе вміння виходити силою в стійку на руках ось. Навчалка. Але цей елемент також не обов'язковий. Головне вміти тримати горизонтальний опір з напівзігнутими руками. Тим не менш, навіть якщо ви все це вмієте, у вас одразу не вийде отак от віджатися без рук. Тобто для цього треба себе певною мірою підготувати. Зараз я розповім, як до цього треба готуватися. Ну, по-перше, вам слід навчитися віджиматися від підлоги, але не просто ось от отак от, а в більш складній версії. Тобто тоді, коли ваші руки знаходяться майже біля поясу. Тобто ви сильно виходите вперед і віджимаєтесь. Ось от отак от. Чим далі будуть знаходитися ваші руки, тим краще. Так вам потрібно навчитися віджиматися десять-дванадцять разів перед тим, як переходити до самих віджимань без ніг, до практикування їх. Ця вправа прокачує саме передні дельтоїди. Також тут вам знадобляться гнучкі передпліччя. Вони можуть певною мірою боліти, але я вам рекомендую їх привчити до такої болі, адже потім вам буде легше вивчити всякі горизонти, спічаги та й даний елемент. Тим не менш, якщо у вас сильно болять передпліччя, то на початкових етапах можете тримати руки не рівно, от отак от, як я. Бо бачите, вам доведеться, якщо ви будете їх так тримати, дуже сильно перенахилятися. От. Можете їх для початку тримати ось так, трішки розведеними в сторони, або взагалі отак от. Це значно полегше вправу. І тоді вам буде легше вперед перенахилятися і передпліччя, кісті ваші будуть гнутися краще. Крім цього, ще маю сказати про ширину. Чим ширше руки ви поставите, тим важкіше вам буде віджиматися. Тобто я вам рекомендую, крім цього, ще навчитися віджиматися так, щоб ваші руки були аж біля пояса, десь на отакій ширині. От. І хоча б вісім разів.
Це не дуже складно, але й не дуже просто. Ну, якщо ви все виконали, що я вам тільки що сказав, там вже можна переходити до наступного етапу. Тут вам потрібно вміти тримати горизонтальний упір на своїх локтях. Крім цього, ви можете трішки допомагати своїми ногами, трішки попробувати себе повіджимати від підлоги, аби відчути себе в такому положенні. Якщо в такому положенні ви себе впевнено почуваєте, то ви вже можете намагатися ставати в такий упір і швиряти себе ногами вгору, тобто виштовхуватися. Це буде досить таки легко, якщо ви все виконали. Ви досить швидко зрозумієте техніку даного елементу, і це вже буде певною мірою схоже на віджимання без ніг, але так як ви будете робити це в основному тільки за рахунок своїх ривків, то <clears throat> це буде, так би мовити, не дуже ще красиво. Але з часом ви навчитеся робити їх чисто. Наступним етапом, четвертим етапом, можна сказати, в цій навчалці, буде те, коли ви навчитеся стояти над землею без упору в напівстійці, на зігнутих руках. Можете також спробувати себе вижати з такої напівстійки. Коли ви навчитеся так стояти стабільно секунд десять-дванадцять, то можете намагатися себе вижимати в такій стійці. Знову ж таки, на початкових етапах можете робити невеликі ривки своїми ногами, це значно полегшить цю вправу. Але з часом намагайтеся її вже виконати без ривків ногами. Такі віджимання без ніг уже і будуть віджиманнями без ніг, але все-таки вони будуть легші від оригінальних. Тобто, як ви розумієте, тут <clears throat> основний ваша частина тулубу буде знаходитися вверху, і через це ви будете слабо уходити вперед, і само собою, якщо ви вмієте віджиматися коло стіни, і там хоча б разів вісім, то тоді у вас ця вправа, скоріше за все, вийде. Я думаю, ви досить таки швидко вивчите цей елемент. Значно складніше буде навчитися віджиматися з горизонтальним тілом до підлоги. В чому же тут буде складність? Вся складність в тому, що вам доведеться сильно уходити вперед. От. Вам доведеться дуже сильно перенахилитися вперед і зайти ось в горизонтальний упір. Знову ж таки, ноги намагаєтесь тримати розведеними і зігнутими. На початкових етапах можете робити невеликі ривки ногами вгору і після цього ривка вижимати себе. Але з часом намагайтеся вже, намагайтеся вже вижимати себе чисто. Ну, якщо ви продивилися ті навчалки, на які я вам дав спочатку ссылки, то я думаю, у вас ніяких питань Додаткових щодо цього елементу не виникне, але якщо виникнуть, пишіть мені, я завжди відповім. Ще одна фішка є при віджиманнях без ніг. Вони будуть трошки легшими. Якщо ви будете тримати руки не ідеально, то так от рівно вперед, а трішки розведеними в сторони, десь отак от. Тоді ваші кісті будуть сильніше гнутися, але тим не менш ви зможете передпліччями компенсувати те, що вас клоне вперед, і це буде, е, як би сказати, значно легше і без больових відчуттів в кістях. Так віджиматися. До речі, ще певним чином е, облегшить цей елемент, якщо ви будете затримуватися внизу трішки. Набагато складніше віджиматися без е, пауз, без ніг, ніж з паузами. Також е, не затримуйтесь довго вгорі, адже якщо ви затримуватиметесь вгорі при віджиманні, у вас нічого не вийде, ви впадете. Для цього вже треба вміти тримати горизонт, аби ви змогли затримуватися в верхній точці. З вами був Богдан Животченко. До побачення.
Смутное время, призрак свободы на коне, кровь по колено, словно в каком-то диком сне чешется люд, бьют старых богов, молятся люд, ждут праведных слов в небе комета, близкий к несчастью верный знак, воины света. Павших сжигают на кострах воины тьмы, мир взяли в кольцо тысячи птиц, вниз рухнут дождем, мы не знаем, кто мы. Дети красной звезды, дети черной звезды или новых могил. Танец смерти прост и страшен.